Розгортаємо по всій країні і наш новий проект підтримки людей «Пункти незламності». За підсумками цього дня підготовлено вже більше чотирьох тисяч таких пунктів, заплановано ще більше. Якщо знов відбудуться масовані російські удари і якщо буде розуміння, що за години постачання електрики не відновити, то активується робота пунктів незламності. Там усі базові послуги – це електрика, мобільний зв'язок, інтернет, тепло, вода, аптечка. Абсолютно безкоштовно і цілодобово. Пункти працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, також при школах, будівлях Д С Н С тощо. Вже працює спеціальний сайт nezlamnist крапка gov крапка ua, на якому розміщена мапа таких пунктів по всій країні, вона постійно оновлюється. Важливо вже зараз подивитись, де є такі пункти у вашому місті, у вашій громаді, та слідкувати за оновленням мапи найближчими тижнями.